У світі сучасного танцю, де конкуренція стає дедалі жорсткішою, кожна перемога має особливе значення. Нещодавно танцювальний колектив з Кам'янського «Loud Kids» студії «Matey Team» посів друге місце у всеукраїнському танцювальному фестивалі у Львові. Діти набрали високий бал і були запрошені на гала-концерт, який відбувся на березі Чорного моря у Болгарії.
Починали ми з місцевих змагань, потрошечку так обережненько, а потім вирішили поїхати до Львова на такий масштабний фестиваль всеукраїнський. Нас дуже зацікавила пропозиція взяти участь в фестивалі і поїхати в Болгарію в разі, якщо ми пройдемо до фіналу, бо там влаштовували фінал. Ну, ми ж такі, о, Болгарія, вже почали мріяти, як ми там плаваємо і так далі. Але ми розуміли, що для цього потрібно добре попрацювати.
Виїхати команда змогла майже в повному складі. Це і дітки, і їхні батьки. В Болгарії діти брали участь в танцювальних майстер-класах з хіп-хопу, відвідали аквапарк, а також влаштували справжній український парад з жовто-блакитними прапорами та українськими піснями.
У нас був такий трьохденний танцювальний марафон. Перший день ми потрапили на майстер-клас до відомого танцівника Ремі. Ми там з командою, я, діти і навіть батьки підтримали своїх дітей і пішли вперше, ніколи не танцюючи, на майстер-клас до Ремі.
У наступні дні на учасників чекали фінальні змагання та гала-концерт. Оскільки це єдина команда вікової категорії 6-9 років, яка була запрошена на фінал фестивалю, їх поставили в категорію з дітьми, що набагато старше. Але, незважаючи на хвилювання, колектив Loud Kids посів друге місце в категорії 11-14 років, після чого їх запросили виступити на гала-концерті, який проходив саме на березі Чорного моря.
Дуже приємно було, що назва нашої команди, нашого міста звучала на всю Албену. І ми єдині з Дніпропетровської області, хто представляв, скажімо так, наше місто, нашу область.
Окрім хіп-хопу, студія «Matey Team» має ще такі напрямки, як кей-поп, стретчинг для дорослих груп та гімнастика для дітей. Сам колектив Loud Kids існує близько 2 років, але деякі дітки танцюють всього рік або навіть півроку. Керівниця вважає, що це дітки, яким подарований танцювальний дар, бо через свій талант вони швидко влилися до колективу.
Я ходжу до студії Matey Team. Мені тут дуже подобається. Моя команда дуже добра, і ми йдемо з моєю командою вперед та вперед. Ми не здаємось. Коли я виходжу на сцену, я дуже хвилююся. А потім мені дуже, відчуваю кайф.
Тренерка у вас, да, добра тренерка?
Добре. Так.
Чи іноді ругається?
Іноді ругаюся. В майбутньому я хочу тренувати діток, відкрити свою студію.
Ми танцюємо.
Ми хіп-хоп. Ми одразу робимо розминку, потім Ми танцюємо танець, повторюємо, і можемо зробити імпровізацію, батли.
Я ходжу на хіп-хоп, ми там танцюємо, батли теж.
В Болгарії чим займалися, розкажіть?
Ми там танцювали, ходили на майстер-класи, купалися, грали, влаштовували всякі ігри. Кожен день всіх радував.
Зараз команда продовжує наполегливо тренуватися, адже попереду заповітна мрія – участь в всесвітньому чемпіонаті Hip Hop International, що пройде наступного літа в Америці. Аня, керівниця колективу, щиро дякує всім батькам студії за те, що вони намагаються зробити усе можливе для того, щоб їхні дітки розвивались та здійснювали свої мрії.